Туреччина – це досить велика країна, там є набагато більших міст, чим одна Аланія. Та сама ж Анталія, Бодрум, Ізмір, Стамбул. Це може бути місто Мерсін, які активно розвиваються, розбудовуються саме інфраструктурні об'єкти. Чому Мерсін? Тому що там нещодавно відкрився аеропорт. Це другий по величині найбільший аеропорт в цілому в Туреччині. Так як в Туреччині зараз ринок покупця, в першу чергу, покупців дуже мало, багато продавців, то зараз цікаво купувати саме об'єкти, ті, які вже побудовані, які вже з меблями повністю, але це в комплексах, яким там два-три роки, на них можна дуже хорошо поторгуватися, можна скинути ціну, в деяких випадках навіть там двадцять відсотків, двадцять-двадцять п'ять відсотків. Неподалік від моря на сьогодні це може сімдесят-вісімдесят тисяч євро коштувати така квартира в комплексі з усією інфраструктурою, фактично в новому будинку. Таких цін на сьогодні, ну, немає в інших локаціях. І в перспективі ринок все одно відновиться, і вони будуть коштувати зовсім інших грошей, якщо ми візьмемо навіть ту саму Аланію.